Так, на зборці сороковий шифенг. Один мінус е, цієї клітки, що вона приварена. То все треба болгарку відрізати. Шифен щось на болти не може прикрутити. Значить, бачимо, що у нас передній міст не прикручений. Це одна от велика деталь, яка не прикручена. Рама буде знизу. Тут все доволі просто. Підлога один два, сідушка, колеса, крила і можна заводити. Єдиний мінус це от попередньому мостові, що він не прикручений. Тому що получився би дуже довгий і в контейнер би не став. І китайці його відкручують і ставлять окремо. Мотор у нас чотирьохциліндровий ютовський, не помінялося. Трактор у нас двадцять третього року за акційною ціною сім тисяч триста доларів. Широчезні колеса дванадцять і чотири на двадцять чотири з хорошим протектором для сцепки з ґрунтом. Пакуються теж у плівку. Ці трактора максимально треба швидко збирати, ну зимою це не так критично, а от літом, якщо лишити там на ціле літо незібраний трактор, то це все пригорить. І потім треба буде чухати. Так. В принципі, мав би бути не поцарапаний. Ми будемо на це сподіватися. Буває, буває, приходять поцарапані. Ну, а це двадцять четвірочка чекає завтрашнього дня.